Привіт! Вітаю тебе на каналі Авада Кедавра. Сьогодні ми оглянемо художній фільм від сервісу Netflix, який детективом, квітами, пригодами та Англією 19 століття.
Пахне
Енола.
Боже мій. От такої.
Оглянемо Енолу Холмс. Якщо ви вперше чуєте назву цього фільму і зараз запитуєте себе «Who the fuck is Enola» і як вона пов'язана з Шерлоком, зараз я вам поясню. Хоча я чомусь впевнена, що більшість з вас знає цей фільм, адже головну героїню грає Мілі Бобі Браун, яку, мені здається, знають всі. Ну, молоде покоління точно. Тому не будемо тягнути кота за хвоста і перейдемо до огляду. Енола, ім'я якої з англійської означає «одна», живе удвох зі своєю матір'ю, яка з дитинства навчала свою доньку класти величезного хера на соціальні норми тодішньої Англії і займатися тим, що близько до душі – наукою, стрільбою, шахами, джиу-джитсу або ще якимось недівчачим ділом. Вона є молодшою сестрою Шерлока та Майкрофта Холмсів, якої за каноном не існувало, але письменниця Ненсі Спрінгер вчасно підсуєтилась і написала серію романів про молодшу сестру Шерлока, по якій Netflix і зняв цей шедевр. На своє 16-річчя Енола виявляє, що її мама вийшла за хлібом і не повернулась, але залишила подарунок, а саме квіткові картки, які з секретним шифром, за допомогою яких вона знаходить залишені матінкою гроші. Ставте лайк, якщо прикольна ДН у малої. Брати Майкрофт і Шерлок, дізнавшись, що мама покинула сестру на призволяще, приїжджають. Старший, який є володарем маєтку, де проживає Енола з матір'ю, автоматично стає опікуном сестри після маминої втечі. Його зображують повним антиподом Шерлока.
У нього немає вашого таланту, як і її. Саме через це він став уїдливим.
Хоча Майкрофт Артура Конана Дойла, як і Шерлок, блискуче володів дедуктивним методом і навіть перевершував в цьому брата, але раз Netflix хоче зробити його дурненьким пацаном, який не любить лібералів та вважає фемінізм божевіллям.
О, господи, фемінізм. У неї маразм чи божевілля.
Окей, це ж все-таки фільм не про Шерлока, а про Енолу, і потрібно зробити когось з братів гівнюком, щоб був якийсь баланс і глядачеві було цікаво. Отже, Майкрофт хоче сплавити Енолу до школи благородних дівиць, тому що вона, бачите, поводить себе не як леді, не освічена, не вихована і взагалі до всього цього букету не збирається виходити заміж у майбутньому.
Я не збираюся заміж.
Сука, ты меня уже заебала, блядь.
Не поїду у вашу нікчемну школу.
В'їбав.
Енола, зрозумівши, що діло пахне смаженим, вирішує з приходом ночі дріпати з дому і відправитись у Лондон на пошуки матері.
Я самий піздатий мужик у світі, блядь.
У потязі на її голову звалюється
Я віконт Тюксбері, маркіз Безілвезер.
Тобто ти недоумок.
Я що знаю, я квартирант.
Який теж вирішив тікнути з дому. Двоє втікачів їдуть у купе. Ну яка романтика? Не вистачає лише варених яєць та макохве у кружці Укрзалізниці. Але нашого віконта Тюксбері, цю милу дитину, замовили, і по всьому потязі його шукає якийсь злий дядько у коричневому капелюсі. Для того, щоб вбити. Але Енола з доброти душевної вирішує йому допомогти і разом з новим другом вискакує з потяга, який мчав на шаленій швидкості, щоб відбитись від цього діда. Як вони не вбились, я не знаю.
Я pierdolę.
Щоб Тюксбері було важко впізнати, Енола вирішує його трошечки підстригти.
Ебать песня.
І з новим супутником відправляється до Лондона, де їхні шляхи розходяться. Енола теж вирішила приодітись, щоб злитись з натовпом, і, знявши затишну кімнатку, вона приступає до свого головного завдання – знайти нарешті матір.
Я собі, блядь.
Гарна українка.
Так як протягом всього фільму нам сують в очі те, що улюблена гра Еноли та її матері – гра у слова, то із спробами Еноли зв'язатись з матір'ю будуть зашифровані повідомлення, які вона публікуватиме в газеті. Застосувавши своє дедуктивне мислення і трошки пам'яті, вона пригадує, що її мама часто надсилала листи на одну і ту ж адресу. Тому вона відправляється у те місце, щоб дізнатись, куди ж таки ділась її мати. Ну, Енола, звісно, The person who think all the time. Цим місцем виявилось кафе, яке слугувало бійцівським клубом, де тренувались жінки.
Може, не по темі, а де Назар?
Після клубу Енола відправляється на мамин склад. І як вона його знайшла, запитаєте ви, завдяки своїм екстрасенсорним здібностям і феноменальній пам'яті. Я відчуваю трішки змішані емоції через те, що Енола так захоплено шукає свою матір, яка зникла, не пояснивши нічого. Чому Майкрофт, опікун Еноли, не міг подати заяву до поліції через зникнення матері? А, точно, йому ж поїбать.
Не трогайте мене! Не трогайте мене! Я тебе взяла! Не трогайте мене, я сказала! Не трогайте мене! Я на руках До врачів тебе возила. Я вас бачити не хочу, я вас бачити не хочу, поняли?
У фільмі це все пояснюється предметами, які Енола знайшла на складі. Її мама – представниця руху суфражисток. І втеча її мотивувалась тим, щоб зробити свою доньку самостійною дорослою жінкою, незалежною від чужих бажань та рішень. Угу. Тобто ти залишила свою неповнолітню дитину саму у великому маєтку і звалила. Ще й на день народження. На складі Енола знайшла ось це.
Так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Але поки Енола обдумувала план своєї матері зробити бавовну на вулицях Лондона, по її душу прийшов дядя у коричневому капелюсі.
Я запитаю лише один раз, де зараз Маркіз?
Який ще маркіз?
Але подружка не розгубилась і влаштувала махач з дядьком, підірвавши мамині запаси і надерши сраку старому пердуну. Ставте лайк, якщо в 16 років теж могли покласти на лопатки найманого вбивцю або алкаша сусіднього села. Обдумавши свої дії та розставивши пріоритети, Енола зрозуміла, що Тюксбері не виживе без її допомоги.
Я хвилююся за віконта Тьюксбері маркіза Безілвезера. Бо він у серйозній небезпеці і не зможе впоратися сам. Я ж можу його врятувати.
Тому вона відкладає пошуки матері і береться розслідувати, хто ж таки замовив її друга.
Nice.
А, ще забула згадати, що у фільмі зламана четверта стіна і Енола постійно до нас говорить. Переодягнувшись вдовою, вона відправляється у маєток Безіл-Везелів.
Коли подорожуєш інкогніто, треба вдягнутися вдовою. Тому що більшість людей уникає розмов про смерть. Всі бояться вдів. Ніщо не оберігає так, як страх.
Представляється асистенткою Шерлока і каже, що він готовий взятись за пошуки малого. Але тут вимальовується деякий Лестрейд і каже, що вона самозванка. В результаті обох вигнали з маєтку. Тим часом Шерлок заглядає у кафешку до Ідіт, це та, що має клуб, щоб рознюхати трохи інформації про зникнення матері.
В Еноли свій шлях. Так само, до вашого відома, як і в Юдори.
Їй 16, lol. Не дізнавшись нічого нового від цієї панянки, бо протягом всієї розмови вона агрилась на нього через те, що він чоловік, Шерлок уходить собі з миром у туман. А Енола тим часом досліджує територію маєтку, знаходить будиночок на дереві, який належить Тюксбері, і підказку, куди той відправився. Знайшовши нашу пропажу на квітковому базарі, Енола запрошує хлопця до себе в гості.
Де їх знаходить Лестрейд. Енолу ловлять і відправляють в школу <laughs> Блять. І відправляють в школу благородних дівиць, де Енола буде вести себе як бунтарка і ложити болта на правила школи.
Блять, горох разлетелся.
Зі школи її рятує Тюксбері, і на вкраденій у директорки машині вони обоє їдуть в захід сонця. Кінець. Ні, вони відправляються в маєток Безіл-Везелів для того, щоб використати приманку і виманити хижака.
Ми їдемо у Безілвезера.
Що?
Часом, лорде Тьюксбері, треба використати приманку, щоб привабити хижака.
Навіщо нам взагалі виманювати хижака?
І справді.
Коротше, поки Енола була у школі, вона знову ж таки за допомогою своїх екстрасенсорних здібностей склала 2 плюс 2 і здогадалась, що тільки дядьку Тюксбері буде вигідна його смерть, тому вони їдуть у маєток. У маєтку спавниться дядько в коричневому капелюсі для того, щоб вбити пацана. Але... Дякую, Енола. Але це ще не все. Виявляється, це бабуся замовила свого внучка. Не переживайте, хлопак живий.
Jesus. All right. Well, I'm happy.
Хотіла вона порішати його через те, що напередодні він мав увійти в палату лордів і проголосувати за нову реформу. Бабусі, як бачимо, ця реформа не подобалась, тому вона вирішила кільнути свого Грейт Сана. Закінчується фільм на гарній ноті. Тюксбері прийняли в палату лордів, мама Еноли знайшлась сама по собі, а Енола закинула нам спойлер, що буде у другій частині.
Я детективниця, дешифрувальниця і рятівниця заблудлих душ. Я живу як хочу.
Який же висновок можу зробити? Фільм хороший, можна глянути з сім'єю, друзями або самому, коли нудно чи немає настрою, бо настрій він вам точно підніме. Ставлю йому 8 з 10. За що знімаю 2 бали? Ну, напевно, через те, що це такий собі детектив. Енола спочатку шукала матір, потім допомагала Тюксбері, знову шукала матір, і та врешті-решт знайшлась сама. То чи варто було взагалі її шукати? І ще бал за те, що дали мало екранного часу Генрі Кавілу. Ви, блядь, бачили, який він сасний в цьому костюмі? На цьому все. Дякую за перегляд, буду дуже вдячна твоєму лайку і коментарю. Також ділись своєю думкою щодо неймовірних пригод Ілони Холменко у Житомирі. Мені буде цікаво почитати.
Ёбана в рот, ви шо, блядь? Давайте, блядь, аля улю.